Прославимо Отця, Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, Христос посеред нас.
Є і буде.
Тема, яка сьогодні розкривається у слуханні Святого Євангелія, про яку мова йде 2000 літ назад, вона в унісон сьогодні відгукується із сьогоденням. Мова йде про багатство і про бідність. Як колись це було, так сьогодні це є. Як колись це приносило як шкоду, так і добро, так і сьогодні приносить шкоду і радість. Комусь шкоду приносить багатство, комусь радість приносить багатство. Комусь шкоду приносить бідність, комусь радість приносить бідність. І про це не дарма говориться у Святому Письмі. Незалежності від того, хто що має, залежить його життя і його щасливе життя. Бо направду дуже щасливою може виглядати сім'я, яка собі живе спокійно десь на хуторі, де нема людей, де чоловік радується дружині і навпаки дітям один одному. Вони можуть бути набагато щасливіші, ніж заможна людина, в якої декілька авто в гаражі, яка закрилася від людей трьохметровим парканом. Тому поняття щастя, воно абсолютно не залежить від цього. Абсолютно. Це як засіб для нормального, комусь потрібного, а комусь і не потрібного без цього життя. Святе Письмо сьогодні говорить, передає притчу, яку виголосив Ісус Христос. Був один багатий чоловік, який зодягався в порфіру і віссон, щодня розкішно бенкетував, тобто одягався якнайкраще. Наїдки, напитки були якнайкращі, і то щодень. Був один бідний чоловік, якого звали Лазар, який сидів нещасний біля воріт його обійстя і просив, щоб йому щось перепало, якась крихта хліба. Єдині друзі, які були в цього нещасного чоловіка, це пси, які приходили і зализували його струпи, його рани. Ладно, життя прийшло.
Прийшлось померти обом, говорить притча. І як навіть про саму смерть, як же описує цей момент Ісус Христос у притчі. Дивіться, як говорить. Прийшло померти вбогому. Ну, по-перше, чомусь Господь цього вбогого нещасного чоловіка називає на ім'я Лазар. Називає, проголошує в Святому Письмі його ім'я. А про цього розкішного просто каже, що жив один багатий чоловік. Нам навіть невідоме його ім'я. І не треба нам його, напевно, знати. Але річ не в багатстві чи в бідності, абсолютно. Прийшлось вмерти вбогому. І як описується його смерть? Віднесений він був ангелами на лоно Авраамове. Тобто на місце лоно Авраама. Авраам означає та людина, яка пізнала Бога, яка завжди жила з Богом. І ось місце Авраама, лоно Авраама – це місце у Бозі і з Богом. Помер цей бідний, віднесений на лоно Авраамове. І читаємо далі. Помер же багатий, і поховали його. І жирна крапка стоїть. І в пеклі, будучи в муках, він підняв свої очі здалеку на Авраама і Лазаря і почав благати, щоб принаймні подав якогось, вмочив свого пальця в воду, щоб остудити його муки. Багатий в пеклі, Лазар в раю на лоні Авраама. Цікаво описує, цей багач просить: «Господи, пошли цього Лазаря, хай доторкнеться до моєї води кип'ящої». Так, ну це образно, до мук моїх. І пізніше в притчі Господь пояснює, що все, кінець, ви залишили цей земний світ, нічого змінити не можна. Якийсь маленький висновочок з цього, що він просить, щоб Лазар доторкнувся до його казана, як то кажуть, гарячого. Цей багатий не хотів ніколи руки подати, сумки подати, тарілки подати, щоб нагодувати, щоб підтримати, підлікувати. І закінчилось земне життя, і тепер той багач просить хоча б пальця цього Лазаря, щоб доторкнувся до нього. Як все кардинально помінялося.
Це настанова і для нас всіх, живущих ще на землі. Святе Письмо, Господь попереджує, бо цей багатий просить: пошли Лазаря до моїх братів, які ще живуть, хай розкажуть, щоб так не жили паскудно, як я, хай будуть добрими, щирими, милосердними. І Господь каже, вони мають закон, Біблію, настанови, пророків. Вони знають, як правильно, як неправильно. А той багатий, хіба він не знав, що це неправильно? Не помічати цього нещасного чоловіка. Знав, але був байдужий. Після смерті все, обрубується повністю все. І тепер основний момент, в чому проблема страждань багача і благоденства у раю бідного Лазаря. Чи міг потрапити б багатий в рай? Міг би потрапити. Якби він вийшов за двері свого шикарного обійстя, своїх воріт, бачить: о, Лазар, друже, як тобі важко. Ходи до лікаря, я тебе відвезу. Ходи, я тебе нагодую, ходи, я тебе вдягну. Все. Ось все, що потребувалось від багача, побачити нещасного цього і допомогти йому. І він би був в раю. Не саме багатство стало причиною його страждань в пеклі, а його сліпота, його небачення в особі, яка потребує самого Бога, який чекає на допомогу. Чи міг би потрапити Лазар у пекло, не в рай? Міг би. Якби він сидів, оцей нещасний, в струпах цей Лазар, і казав би: та будь воно все прокляте, ніхто мене не бачить, та Бог про мене забув і так далі, і тому подібне. Але він в терпінні проходив всі свої страждання і випробування. Він покладав надію на Бога, Господь йому допомагав проходити ці всі важкі моменти. Недарма це ім'я Лазар походить від слова Ель-Азар, що означає «Бог помагає». І ось цьому Лазарю Бог весь час помагав. Він йому не дав розкоші, здоров'я, але він дав йому сили перейти цей важкий тернистий шлях свого земного життя. І в кінці, в майбутньому, як говорить Святе Письмо, ти тут, багач, вічно будеш мучитись, а він вічно благоденствує і радіє. Бо каже Господь до багача: згадай, ти вже отримав своє, а цей лише нещастя.
Ось і вся якась настанова сьогоднішньої притчі. Не в залежності від того, хто що має, який статус займає. Бо може бути людина високого рангу, але вона може бути доступною. Вона може бути доброю, щирою. Вона може відгукнутися на потреби. І вона буде мати заслугу перед Богом. Притча в кінці говорить, що прірва потім, коли закінчимо цей земний шлях, велика прірва між тими і між тими, яку ніхто не зможе перейти. Тому сьогоднішня ось ця настанова, притча, яка колись була реальністю, яка сьогодні є реальністю, бо сьогодні є багаті, які не бачать бідних, хоча є і багаті, які бачать потребу і допомагають. І сьогодні є нещасні, які чекають потреби. Є з них, які нарікають, а є, які терплять. Нічого не помінялось за тисячі років. І ми, сучасні люди, можемо собі вибрати шлях. Шлях або у вічні муки, або у вічну радість. Нехай нам невидимо буде, на нас буде присутнє ім'я ось цього Лазаря, Ель-Азар, Бог помагає. Нехай нам Бог помагає вибрати правильний шлях і правильно, достойно по ньому пройти. Це дуже важко. Важко проходити достойне терпіння. Важко бути кимось для когось, поділитися своїм. Але завтра нам вже стукне пенсія, якщо ми до неї дочекаємо. І прийде момент закінчити цей земний шлях. І церква якраз такими маленькими, коротенькими притчами, настановами Ісуса нагадує нам: друже, друже, будь світлом для світу. Христос каже до своїх послідовників, що ви є світло для світу. Давайте заглянемо у власне духовне життя, видиме фізичне життя, оглянемось наліво-направо вдома, на роботі, ідучи по тротуарі, і побачимо, що ми зробили, а якщо не зробили, що можемо зробити світлого у цьому світі, який охоплюється, огортається темрявою. Але темрява, я вірю, не огорнить світ. Темрява не огорнить нашу батьківщину Україну.
Бо українці надто світлі люди, які в час страждань, в час біди, в час стікання кров'ю і плачу, вони моляться, вони сподіваються, вони надіються, вони бачать світло в кінці. Темрява український народ ніколи не огорне. І ми ще за життя відчуємо, наші діти, внуки відчують радість, благоденство, яке відчув Лазар вже в цьому світі. А коли прийде час і до тамтого світу, я вірю, що ми, українці, багатостраждальні, які в терпінні, не озлоблені, пройдемо до кінця цей шлях. Я вірю, що ми зуміємо у тих всіх важких моментах залишитися людьми, в серцях яких живе живий світлий Господь. Йому слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Приймем Боже благословіння. Благословення Господнє на вас, Його ж благодаті і людинолюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих славних і добропобідних мучеників, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святого отця нашого святителя Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого благовірного і рівноапостольного великого князя Володимира та блаженної великої княгині Ольги, святих преподобних Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, святих преподобних Федора і Константина, князів Острозьких, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.